двадцять перше лютого – Міжнародний день рідної мови.
З Днем рідної мови, хай живе українське слово. Бережімо, як святиню, рідну мову й Україну. Хай звучать казки та вірші, з кожним днем хай буде більше тих, хто рідну мову знає, тих, хто нею розмовляє.
Мова це духовний скарб нації. Це не просто засіб людського спілкування. Це те, що живе в наших серцях.
Раз сказала мені мама: мож мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну, збережу я мову рідну.
Вона, як ніжна пісня колискова, приходить в серця, в душу.
Це наш дух, наша душа, наша пісня.
Колискова.
Знай, бережи,